Погода? Да ладно!
Привіт, країна! Неділя, вечір. Ну, це ми так нагадуємо координати для всіх, хто загубився на вихідних. Перед вами, скоріше за все, телевізори, а в телевізорах М1 і рейтинг розважальних подій «ПОПконвеєр». Сьогоднішня програма має цікаву тему «Who is Who», або, іншими словами, хто, власне, такі продюсери. До речі, мене звати Дмитро Обрізан.
Привет, друзья! Меня зовут Полина Логунова. ПОПконвеєр – это все, что нужно знать тебе сегодня. Тема продюсеры всегда будет актуальной. В ближайшие полчаса мы рассмотрим, кто такие эти серые кардиналы шоу-бизнеса, кто они, чем занимаются и сколько приносит эта разрекламированная должность денег.
Привіт!
<laughs> Меня зовут Полина Логунова.
Дивіться у спеціальному випуску «Поп-конвеєра» «Who is Producer?».
Он управляет твоим кораблем.
По-моему, я один из немногих, кто понимает, что слово to produce – это производить.
Треба обов'язково мати досвідчену авторитетну людину, яка знає, куди рулити.
У меня стоит очередь телочек с любовниками, которые...
А чим займається пересічний продюсер?
Договариваться, пробивать, находить финансирование на создание клипов.
І взагалі, чи потрібен він виконавцю?
Здесь, конечно, отношения лучше прерывать и не мешать друг другу.
Відповіді на ці та інші питання дізнавайтеся сьогодні у «Поп-конвеєрі». От артисти, вони ж начебто і не тварини, а живі люди. Проте дуже часто на шоу-бізнесовій арені їм конче потрібна допомога. Допомога дресирувальника.
Таким дрессировщиком для артиста, тем более молодого, может стать тот же продюсер. Он и покажет, и расскажет, и научит, и в конце концов, если нужно, возьмет плетку.
Ну-ну-ну, Поліна, батіг – це трошки з іншого жанру кіно. Я-я, das ist fantastisch. А от про те, хто вони такі насправді, ці сірі кардинали, міцні горіхи, непідробні продюсери, дізнавайтеся прямо зараз.
Професія продюсера виникла на початку ХХ століття в голлівудському кінематографі. Людина, що себе так називала, брала відповідальність за творчі, фінансові та організаційні питання, які виникали під час створення фільму. Ризики в продюсерів чималі, але в разі успіху дивідендів найбільше. За кіноіндустрію підтягнувся і шоу-бізнес. Тут теж потрібна людина, що і концерт організує, і гроші на кліп знайде, та ще й хітову пісню для артиста купить, якщо сам він написати неспроможний.
Слово «продюсер» это изначально было связано, когда человек создавал группу, и он для нее все делал и так далее.
Чи то виконавці такі безпомічні, як діти, чи то шоу-бізнес схожий на акваріум з піран'ями, але на думку самих продюсерів, артист без правильного менеджменту пропаде.
Треба обов'язково мати досвідчену авторитетну людину, яка знає, куди рулити, тому що він сам може так зарулити, що звідти потім не вилізе.
Исполнитель должен думать, как ему петь, как ему ту или иную ноту спеть, как ему донести изнутри энергетический какой-то посыл, чтобы пробить народ. А как бы относить фонограммы на радио, договариваться, пробивать, находить финансирование на создание клипов и бегать с утра до ночи, помогать в гастролях, это все-таки удел продюсера.
Коли ж артист слухатись чиїхось вказівок не бажає, навіть за великі гроші, для нього є інший шлях – найняти собі директора. Посада ця суто адміністративна, але й відповідальності менше. Більшість некомерційних виконавців працюють саме з директорами. А дехто обмежується послугами роуді – людини, що забезпечує комфорт та вирішує організаційні питання на гастролях. В останні роки стало модно залучати до своєї творчої команди і особу, що зветься саунд-продюсером. Поки одні шукають гроші і лаштують справи, інший створює музику і її записує.
Это человек, который, в принципе, глобально ответственен за эстетическое видение той или иной песни, то есть всего, что делается. Это человек выбирает, он, значит, влияет на аранжировку, влияет на выбор инструментов, которые будут играть, на тембр этих инструментов, потом сводит, включает эффекты.
Що ж залишається артисту? Гарно виглядати і добре співати. Та й бажано не під фонограму, хоч одного рецепту на всіх не існує.
Мій менеджер – це мій найкращий друг. Я знайома із ним вже майже 20 років. Це хлопець із Швеції. Його звуть Хенрік Ульман. Тому працювати разом нам справді легко. Ми без проблем знаходимо спільну мову. А що стосується творчої сторони, я роблю все сам. І пісні пишу, і аранжування створюю, і зводжу треки.
Постой, затаив дыхание. Стосунки, як і все в цьому світі, не вічні. Розрив відносин з продюсером може принести для артиста хороший піар, як у випадку з Ані Лорак і Юрієм Фальосою, чи Тіною Кароль і Олегом Чорним. Проте буває, що творчі та фінансові розбіжності з продюсером призводять до суцільних негараздів. На власній шкірі це відчув Віталій Козловський, коли припинив свою співпрацю з Ігорем Кондратюком.